Ну що ще робити, аби мій бізнес летів?
Аго! Я тут. Бачу, тобі потрібно прокачати свій вебсайт, де ти продаєш різні товари. Ти щось чув про еквайринг комбо-меню від ПриватБанку?
Ні.
Тому диви. Це LiqPay. Такий платіжний сервіс – дуже корисна річ для прийому платежів та керування своїм бізнесом. Ти ж займаєшся електронною комерцією, то це для тебе взагалі must have. Оплати проходять блискавично. Для цього просто налаштуй кнопку оплати, залежно від платформи, та активуй свій аккаунт у LiqPay. Тримай. Тепер е, оплата частинами. Іноді клієнти хочуть накупити усього, а одним махом не можуть. І тут оцей сервіс просто па! Один нуль, ти попереду. Клієнт купив, що хотів, і сплачує частинами, а ти продав товар і отримав всі гроші одразу. Це ж додатковий продаж, хто від нього відмовиться? А це, щоб у тебе був класний день, ще гарячий капучинтос.
О, дякую. Оце сервіс.
Сервіс на сервіс, прошу. Чого не зробиш для своїх клієнтів, аби у їх клієнтів теж все було класно. І давай підключимо твій сайт до інтернет-еквайрингу LiqPay.
Угу.
Еквайринг комбо-меню – це екосистема продуктів та сервісів для бізнесу. Обирайте своє меню на сайті ПриватБанк крапка ю а бізнес.